Сьогодні, першого червня, Польща обирає свого нового президента. Після напруженого першого туру вісімнадцятого травня у фінал пройшли двоє кандидатів із кардинально різним баченням майбутнього країни. Консервативний історик Кароль Навроцький та ліберальний мер Варшави Рафал Тшасковський перед останнім туром розділили електорат майже порівну. На останніх мітингах перед голосуванням кожен із претендентів намагався переконати поляків, що саме він здатен вивести країну на новий рівень.
Mój przeciwnik, mój kontrkandydat, który jest, drodzy Państwo, tylko i ma być tylko notariuszem Donalda Tuska.
Мій опонент, мій суперник-кандидат є, шановні пані та панове, лише нотаріусом Дональда Туска.
On jest tylko słupem Donalda Tuska, który ma być postawiony po to, aby zabrać nam Polskę, jaką znamy i jaką kochamy.
Він лише вітрина Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі, поставлений, щоб забрати ту Польщу, яку ми знаємо і любимо.
Oni chcą zbudować Polskę dla elit.
Вони хочуть побудувати Польщу для еліт.
Mój kontrkandydat potrzebuje opiekuna Donalda Tuska, opiekunki Ursuli von der Leyen, opiekunki Eriki Steinbach, opiekunów i opiekunki w Europie i w całej Polsce.
Моєму супернику потрібна опіка Дональда Туска, Урсули фон дер Ляєн, Еріки Штайнбах, опікуни в Європі та по всій Польщі.
сорокадворічний Навроцький, який очолює Інститут національної пам'яті, позиціонує себе як справжнього патріота та людину з народу. Його підтримує опозиційна партія «Право і справедливість», але сам кандидат наполягає на своїй незалежності від політичних еліт.
Ja jestem po prostu jednym z was.
Я просто один із вас, громадянин польської держави, який пройшов довгий шлях, щоб мати можливість протистояти людині, яка є продуктом політичної лабораторії, сумішшю опитувань і брифінгів.
Jestem obywatelem państwa polskiego, który przeszedł długą drogę, żeby móc dzisiaj mierzyć się z człowiekiem, który jest wytworem laboratorium politycznego, jest zlepkiem sondaży i briefów.
Серед прихильників Навроцького переважають консервативно налаштовані виборці, які вбачають у ньому захисника традиційних польських цінностей. Їх турбує можлива втрата національної ідентичності під тиском європейських норм.
Na pana Nawrockiego, ponieważ reprezentuje on opcję, można powiedzieć, propolską, prawicową stronę sceny politycznej i raczej można z prawdopodobieństwem graniczącym z pewnością zakładać, że nie będzie chciał sprzedać nas w pacht Niemcom ani nikomu podobnemu.
За пана Навроцького, тому що він представляє, можна сказати, пропольську, праву позицію на політичній сцені, і можна припустити, з майже повною впевненістю, що він не захоче продати нас німцям чи комусь подібному.
Тим часом п'ятдесятитрирічний Рафал Тшасковський, який навчався в Оксфорді, син джазового музиканта, пропонує полякам зовсім іншу візію майбутнього. Свій останній мітинг він провів у символічному місті Гданську, колисці руху «Солідарність», який приніс Польщі свободу.
Разом ми можемо зробити гігантський стрибок до здійснення мрій і прагнень, до безпечного майбутнього, в якому кожен зможе реалізувати себе, де ми зможемо змагатися з найсильнішими в Європі.
Мер Варшави з дві тисячі вісімнадцятого року обіцяє продовжити демократичні реформи, які розпочав уряд Дональда Туска. Його підтримують виборці, які хочуть бачити Польщу сильним партнером у Європейському Союзі, а не країною, що постійно конфліктує з Брюсселем.
So I expect him to uh, let Poland stay uh, in the European Union.
Я очікую, що він дозволить Польщі залишатися в Європейському Союзі.
That's the most important thing for us as Europeans. And of course, there are some changes to be made by the government.
Це найважливіше для нас, як європейців.
They were blocked by uh, President Duda, so uh, hopefully we're having a new president who is supporting the current government.
І, звичайно, є певні реформи, які має здійснити уряд.
It's going to be better. So that's most of it.
Вони були заблоковані президентом Дудою, тому, сподіваюся, новий президент, який підтримуватиме нинішній уряд, змінить ситуацію.
Uh, but of course, there are also lots of people uh, having a left-wing uh, thoughts. Uh, they also expect some uh, social changes.
Так, це головне.
Uh, yeah, so basically that's it, I would say.
Особливо гострою у передвиборних дебатах стала тема відносин з Україною. Навроцький зайняв досить жорстку позицію, заявивши, що у нинішньому вигляді Україна не повинна вступати ні до НАТО, ні до Європейського Союзу.
Polska nie jest gospodarstwem pomocniczym dla Ukrainy, tylko ma być partnerem Ukrainy i wspieramy, ja także jako prezydent będę wspierał Ukrainę w tym, żeby pokonała postsowiecką Rosję.
Польща не є допоміжним господарством для України, вона має бути її партнером, і ми підтримуємо, я також як президент підтримуватиму Україну в боротьбі з пострадянською Росією.
To jest rzecz oczywista.
Це очевидно.
Więc na tym etapie zgadzam się z tym, co powiedziałem jakiś czas temu i uznaję, że w takiej formie Ukraina nie powinna wstąpić do Unii Europejskiej ani do NATO.
Тому на цьому етапі я залишаюсь при тому, що сказав раніше. У нинішньому вигляді Україна не повинна вступати ні до Європейського Союзу, ні до НАТО.
Naprawdę uzyskać. On chce, żeby Europejczycy zaczęli, i o to dokładnie chodzi, bo nam powinno zależeć na...
Тшасковський різко розкритикував такий підхід свого опонента, вказавши на схожість його заяв із риторикою Кремля.
Co pan mówi?
Що ви говорите?
Nie dla Ukrainy w NATO.
Ні Україні в НАТО.
To Putin tak dokładnie mówi. Mówi pan, że Europa jak inwestuje w swoje zdolności obronne, to to jest zły pomysł.
Це ж дослівно те, що каже Путін. Ви проти того, щоб Європа інвестувала в оборону?
No to się na pewno Rosjanom też podoba.
Росіяни від цього в захваті.
Poparcie ceł amerykańskich dla Europy to jest dokładnie to, co Rosjanie, czego Rosjanie się cieszą.
Ви підтримуєте мита США проти Європи, це знову те, що тішить Кремль.
I oczywiście również podważanie europejskich programów zbrojeniowych.
Я не вважаю, що у вас злі наміри, але чому ви говорите так, як російська пропаганда?
Ja pana nie podejrzewam o złe intencje, tylko dlaczego pan mówi takim językiem, który sprzyja tak naprawdę temu, co mówi Putin i co mówi ruska propaganda?
Znamy pytanie.
No są dokumenty na to.
Передвиборча кампанія запам'яталася не лише політичними дебатами, а й скандалом, який потряс польське суспільство.
No są Za nami już sześć bloków tematycznych popierany przez Prawo i Sprawiedliwość. Dobry wieczór. Dobry wieczór, panie.
Під час прямого ефіру один із кандидатів вчинив те, що шокувало мільйони глядачів.
Budujemy specjalne centra opiekuńczo-lecznicze dla tych seniorów, którzy mają trudniej w życiu i którzy nie mają już takiej formy zdrowotnej.
Найбільший резонанс викликав цей епізод теледебатів. Прямо під час ефіру кандидат Кароль Навроцький підніс руку до обличчя, наче щось понюхати.
Również
Поляки були шоковані. Невже наркотики? Лише після повтору стало зрозуміло, що він поклав щось до рота. Скоріш за все, це був снюс, аналог жувального тютюну.
Пане президенте, що це був за жест? Що означав цей жест?
Жуйку брав, жуйку.
Яку жуйку? Чи не могли б ви пояснити?
Ще раз, Чібо. Так.
Що це було, бо це дуже розбурхало інтернет, пане президенте.
Ну, я радий, це дуже добре.
То, можливо, ви поясните, що це було?
Чи відчуваєте ви себе переможцем після сьогоднішнього виступу?
Справді, почуваюся переможцем.
Ви не поясните, пане президенте, що це був за жест?
За опитуванням телеканалу Т В Н, п'ятдесят три відсотки поляків негативно оцінили цей вчинок. Проте, попри численні скандали навколо особи консервативного кандидата, його рейтинги залишаються стабільними.
Bo jest Polakiem, jest kompletnie wykształcony, niczego, nic mu nie brakuje, Pismo Święte zna, więc to jest kompletny człowiek.
Тому що Навроцький поляк, він повністю освічений, йому нічого не бракує, знає Святе Письмо, тому він повноцінна людина.
За два тижні після першого туру стало очевидно, що вирішальну роль у другому турі відіграватимуть молоді виборці. Соціологи фіксують цікаву тенденцію. Серед покоління Z спостерігається чітка гендерна поляризація. Молоді чоловіки все частіше підтримують правих, тоді як жінки схиляються до лівих партій.
Ми бачимо, що багато людей хочуть радикальних змін і хочуть їх негайно. Це бажання молодого покоління дорівнює дешеве житло, нормальне середовище, стабільність.
Чесно, я не впевнений щодо жодного з кандидатів. Але сподіваюся, що новий президент насамперед стабілізує ситуацію і співпрацюватиме з урядом, щоб нарешті розпочалися реформи після восьми років застою.
Експерти попереджають, що результат другого туру може виявитися несподіваним. На відміну від першого туру, де виборці керуються переважно емоціями та цінностями, у вирішальному голосуванні можуть спрацювати зовсім інші чинники.
Ми не знаємо, якими емоціями керуватимуться виборці у другому турі. У першому турі голосують серцем, цінностями, але у другому ставки вищі.
Настрої в польському суспільстві залишаються неоднозначними. Багато виборців висловлюють розчарування обома кандидатами, вважаючи, що жоден із них не здатен кардинально змінити ситуацію в країні на краще.
Я хочу, щоб життя було кращим. Люди бояться, що все подорожчає. Я не вірю, що буде спокійно. Не довіряю Тшасковському. А інший кандидат теж ні. Немає достойного кандидата, на жаль.
двадцять п'ятого травня десятки тисяч людей вийшли на вулиці Варшави, щоб підтримати свого кандидата. Прем'єр-міністр Дональд Туск особисто закликав поляків прийти на мітинг на підтримку Тшасковського, розуміючи, наскільки важливими є ці вибори для майбутнього його уряду.
Я вірю, я знаю, що Польща сьогодні стоїть на порозі величі. Я глибоко вірю в безпечну Польщу, так само як вірю в польське військо. Я вірю в нашу силу, силу, яка стримає будь-якого потенційного агресора.
Останні соціологічні опитування показують мінімальну перевагу Тшасковського – сорок сім і чотири десятих відсотка проти сорока шести і трьох десятих у Навроцького. Така мізерна різниця знаходиться в межах статистичної похибки, що робить вибори непередбачуваними. Результат цих виборів матиме далекосяжні наслідки не лише для Польщі, але й для всього Європейського Союзу. Перемога Навроцького може означати посилення євроскептичних настроїв та ускладнення відносин з Брюсселем. Натомість перемога Тшасковського дасть зелене світло для продовження євроінтеграційного курсу та проведення судової реформи. У будь-якому випадку сьогоднішнє голосування визначить геополітичний вектор розвитку однієї з найбільших країн Центрально-Східної Європи на наступні п'ять років. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.